Потужного всім здоров'я, пані та панове. Якщо ви заспідранили гілку Японії на Type дев'яносто або Type шістнадцять заради оплота, то могли пропустити дуже-дуже багато цікавих машин унікальних. Про ці машинки я розкажу вам про загалом про Японію в окремому відео. Сьогодні хочу поговорити про окремий екземпляр. Є така ось у нас підгілка скорострільних ЛТшок за Японію, Type вісімдесят сім, ось такі машинки, але найкращий, особисто на мою думку, представник — це Type вісімдесят дев'ять. В нього тридцятип'ятиміліметрова гармата скорострільна, Oerlikon, який на гепардах є, на ТПСВшках різноманітних, коротше, на машинках, на яких люблять ставити рекорди по швидкості набитті, набиття на ядерку. Але в нас, на відміну від тих, всього-навсього одна гармата, на відміну від зеніток, і досить такі непогані снаряди є, яких багато, на відміну від тих же самих зеніток, яких там тільки сорок штук дають. Дивимось, сто двадцять сім міліметрів пробиття Д М двадцять три. Дуже-дуже хороший дамаг. Дуже хороший дамаг. Частенько навіть ваншоти бувають, вистачає всього-навсього однієї, одного снаряда, щоб забрати противника. Давайте одразу спробуємо переконатися в цьому в бою. Закидує нас, до речі, Іберійську фортецю, міська карта. Спробуємо в ближньому бою тоді цю машинку. І з плюсів, що в нас, окрім ще є гармати, є два птури, які один за одним пускаються. Потім йде перезарядка і ще два заряджаються. Чотири птури загалом на бій, але вони летять досить таки кривенько. Можуть то вниз полетіти, то вверх навпаки кудись полетіти. Бажано, щоб, бажано їх давати і зупинятися треба, щоб вони відстрілювалися. Коротше, бажано їх давати, щоб перед вами не було ніяких ні рельєфів, ні стовпчиків, ні кущиків, нічого такого, тому що вони ще й можуть звестись об всяке сміття. Бачимо, як ми розганяємось, насправді досить таки посередня рухливість, скільки там, шістсот кінських сил на двадцять шість з половиною тонн, якщо не помиляюсь. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, трішки не втаранились. А оскільки ми ЛТшка, у нас же ж, зрозуміло, є і розвідка, і безпілотник, різноманітні плюшки. Вони ще не докачано, напевно, ще є і цей, як там його? Ой, як я й казав, дуже-дуже хороший дамаг снаряду. Якщо ви прям вмієте вицілювати, знаєте вразливі зони на цих бойових рейтингах у машин, то вам взагалі буде легко це робити.
Начебто вже ніхто не поїде, я так думаю. Тим більше союзники там забрали простріли в ту сторону. Так, що це бігля тут стоїть на місці зліва. Зліва бачу танчик, чую точніше. Якби знати, в яку сторону він дивиться. Дрон я запускати не хочу, тому що якщо він їде вперед, значить він дивиться вліво. Ні, він не дивиться вліво. По мінікарті бачу, що, бачив, що він їде сюди. По факту він, він розвернувся, як тільки мене почув. Давайте візьмемо дублера, спробуємо проїхати, його законтрити. Для команди я його підсвітив. На жаль, команди частенько на цих бойових рейтингах чхали на це все, на те, що прямо у них перед носом є підсвіти, є інформація. Взагалі ніхто нікуди не переглядає, особливо, якщо німці за вас. Хто дивився моє відео про е, там аргентинський, той знає, про що я кажу. Гелікоптер літає союзний, це добре. До речі, можна брати цю машинку і на вищі БР, набивати на того ж самого гелікоптера. Справились ми з другого разу з ним, і він увесь цей час знищував був мою союзну команду. Ой-ой-ой-ой-ой. В тур не залетів. Зламайся, гармата, зламайся. Зламалась гармата, це добре. Зламаємо. Йому ще й потрібно ламати. Ага, це той, що з птурами, я зрозумів.
Той, що з птурами. Бачимо союзну команду. Прямо тут стоять союзнички і нічого не роблять по противнику, який бортом стоїть. Даремно виїжджав другий раз, щоб допомогти союзній команді в бою. Не раджу вам таке робити, якщо союзники недостойні вашої підтримки в бою, виїжджати другим респауном взагалі не раджу. По-перше, ви так зливаєте чисто свої кредити. На перемогу, як ви бачите, ніхто не грає у Вартандері, тому і вам не раджу. Навіщо витрачати свої кредити на ремонт, якщо це ніяк не окупається в плані перемоги. Де і за перемогу ви отримуєте майже стільки ж само, скільки за поразку. Тому яка різниця? Давайте другий бій, сто тридцять очків відродження. Непогано закидує машинку. Бойовий комфортний рейтинг дев'ять нуль. На рахунок птура забув сказати, сімсот міліметрів пробиття, більш-менш керується, але тільки потрібно його на дистанцію в ідеалі використовувати. Звичайно, якщо немає вибору, як, наприклад, в минулому бою, що потрібно було пробивати в лоб, навряд чи би ОБТшку взяли. Не пощастило. Я так і не зрозумів, звідки в нього вилітали ті птури, тому що я був йому все це позбивав, але звідкись вилітали. Ну, в Вартандері реалізм на найвищому рівні, тому і птури тайпа вилітають з нізвідки. Таке буває. До цього потрібно бути готовим. Морально. Дивіться просто на команду, де вона катається. Далі не хочу проїжджати. З точки А ще можуть напрягати. Хтось по мені стріляв. Знищили, до речі. Да, в бортину дуже хороший дамаг. Прям кайфуєш на цій ЛТшці. Ну, я не любитель дрон запускати, тому що швидкість перезарядки розвідки падає в три рази. Але щоб вам у відео не було скучно, поки я ремонтуюся. Чомусь не працює розвідка. Чомусь розвідка не працює. Що, що з моїм Ага. Чомусь розвідка не працює. Добре. Напевно, керування якесь інше. Буває. Так, точку А забрали противники, то, в принципі, всі точки противники забрали. До Б вони просто поки що не, не доїхали, тому що я трішки заважаю. Ну, а так, в принципі, з командою, ви бачите, все. Все в прямому ефірі, як то кажуть. Приємний дамаг. Приємний. Треба бути обережним, тому що з усіх усюд противники можуть з'явитися, оскільки нічого не забрали союзники. Ну, в принципі, я не знаю, що більше в бою робити. Опцій мало. Чекати, поки мене знищать, і йти в наступний бій. Це ж знову німці за нас. Так, якщо німці за вас, то на якусь перемогу сподіватися не потрібно. Дуже і дуже союзники заїхали в точку А. Прикольно. Давайте спробуємо Б забирати. Забрали. Забираємо і їдемо кудись більш агресивно, напевно. Ага, я не забрав точку. Боже. Не помітив. Не помітив контур. Ну, хоча ми начебто як точки забрали, начебто виграємо.
Дроном відволікаємо зенітки. Не знаю, навіщо вони на нього відволікаються. Напевно, тому що більше особливо немає чим їм в бою зайнятися. Це що живе було. Проїдемо по мосту на півострів, щоб не так сильно дефолтну позицію займати. А там, в принципі, можна понакидувати по різним сторонам. В принципі, позиція така ж сама, як і в минулому відео. Так, це звук союзника чи звук противника? Він мене, скоріш за все, підсвітив. Дуже погано. Прям дуже погано. Мене можуть з бази прострілити, але треба цього персонажа підсвічувати. ЛТшки бажано знищувати одразу, тому що вони підсвічують. Хвалив-хвалив дамаг, але радянську машину частенько Бог Вартандера зберігає. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що совкам підкручують. Бо коли я грав на Т шістдесят чотири недавно, то прям відчутно було. Насправді. Ось ця підкрутка. Куди ти, дядя, прешся? На кого? На кого ти бикуєш? Не залишилось противників майже. Так, це звук союзника авіаційного.
Тепловізор є. Поганенької якості, але є. Не раджу в нього дивитись, ви так тільки своїм очам зробите гірше. Це союзник стріляє? Ні, це... Да, це союзник, точніше. Так, це стріляє союзник. Ех. Все-таки обіженка знайшла мене. Це ж він взяв дублера. Ну, нічого страшного, начебто ми повинні перемагати. Тому давайте наступний бій. Шість фрагів. Дуже-дуже непогано. Поїхали, третій бій, підведемо підсумки. Швидкість наведення, одразу поки в ангарі це все бачимо. Швидкість наведення у нас непогана, двадцять п'ять градусів на секунду. Досить таки комфортно. Вверх-вниз також гармата швидко піднімається, опускається. Задній хід більш-менш. Зараз, до речі, переглянемо. Так, аптурами я користувався в цих боях. Можливо, коли перед записом відео грав, то користувався. Коротше, поганенько вони керуються. Дуже-дуже... А, в першому ролику. Згадав, коли мене перептурили. Дуже поганенько керуються в ближній дистанції, а частіше за все ви і будете на цьому танчику, на тій ЛТшці користуватися саме в ближньому бою. Тому все-таки складнувато буде робити прям кіли з птурів. Щось тут їде по звуку. Прям в лоб можна вирубати льопики. Ну да, задній хід нормальний. Треба добирати п'ятдесят п'ятку. Турма забираємо. Тут також щось Забрали з птура. Ти хто такий? Ага. Ну, тут ви бачили, тут уже улітка відкрутила. Тут уже прям відкрутила явно. Ну, давайте. За активний геймплей лайкосик, я думаю, можна проставити. Середні характеристики по рухливості, насправді, в машини. Де нас для цих бойових рейтингів багато скорострільних автогарматних машин, які набагато швидше, але, хотів сказати, такого дамагу хорошого снаряду немає. А в минулому, в минулому епізоді мені це не допомогло. Угу. Так, а кого ти чекаєш тут, мені цікаво, на чифтенчику? Що там так ти цікаво вдивляєшся, вглядаєшся? Треба піджатись під цей рельєфчик. Ну, поки ем ікс тридцять тут, поки ем ікс тридцять живий, я думаю, можна і тут і по... і пошукати свої цілі. Ой, як же ж багато там. Кути нахилу у нас мінус десять, тому можна виставитись інколи нахабно. Що там зліва нікого немає. На мене він не поїде. Його повинні зустрічати. Переглядаємо наші можливості по фрагам. Угу. Навідник. Ну, ми вже тут піджали респаун. Тут вже просто питання часу, поки ми з усіми до кінця завершимо.
О, як же ж добре дамажик цієї машинки працює. Ну, поки в бою вже давайте підведемо підсумки. Цікава, цікава машина, обов'язково не потрібно її пропускати. Треба спробувати. Дуже-дуже унікальний геймплей за рахунок дамагу снаряду і скорострільності машини на такому бойовому рейтингу. Це дуже буде вам допомагати, цей дамаг, насправді. Ну і знову ваншот, але вже в кінці, в кінці ролику. Комфортний бойовий рейтинг частенько закидує в топ. дев'ять нуль в цьому плані мені подобається. Минуле відео з тамом ви бачили, як мене також закидувало. Чесно кажучи, є люди, прям які фанатіють від цієї машини. Я вам однозначно раджу її купити. Навіть не обов'язково, до речі, експерти на неї брати. Можна на звичайному дефолтному екіпажі пограти, от як я зараз. Так, що там по задньому ходу хотів переглянути. сорок три кілометри на годину. Досить, досить непогано. Компоновку ви бачите. Двигун інколи захищає, але сподіватись на це не потрібно. В тури, в тури вас, до речі, можуть підірвати. Про це потрібно пам'ятати. Швидкість вертикального наведення дуже повільна, ви бачите, але, не знаю, я чомусь не помічав. Можливо, це якась опечатка. А от, двадцять чотири градуси в секунду. Нормальна, нормальна машинка, прикольна. Мені в свій час подобалось, і зараз інколи я буваю на ній виїжджаю. Ядерки на ній набиваються також досить непогано, тому чому би ні. Сподіваюся, вам відео сподобалось, ви машинку зацінили. Якщо пропустили, то повернетесь, обов'язково спробуйте. Якщо ви вже на ній грали і вам є чим поділитися своїми враженнями, обов'язково пишіть в коментарях. З вами був Денис. Побачимося в наступних відео та на трансляціях. Якщо вперше на каналі, не забувайте підписуватись і, звичайно ж, винагороду лайкосик проставляйте. В кого є фінансова можливість, можете стати спонсором каналу. Зараз дуже сильно просуваються відоси в рекомендаціях, чим більше в тебе спонсорів. Побачимося уже згодом. Бувайте!